Буде продовження.
Якби ж Діґорі згадав, як сам лише кілька хвилин тому стверджував, що кімната зачаклована, то міг би й здогадатися, що магія почала діяти. Але він умлівав із цікавості, тож про це і не подумав. Натомість хлопець дедалі дужче прагнув зрозуміти написи на колоні. І невдовзі Полі й Діґорі справді зрозуміли. Там говорилося таке. Точніше, такий був у тих слів сенс. Бо ж сама поезія, якби ви читали її на колоні, була б куди кращою. Мандрівнику, свою вирішуй долю, удар у дзвін і дай загрозі волю, а чи схибнишся від думок та снів, що б сталось, якби ти вдарити посмів? У жодному разі, зойкнула Полі. Не треба нам ніякої загрози. О, хіба ти не бачиш, що так теж не годиться? Заперечив Діґорі. Відступати вже пізно. Та ми все життя катуватимемо себе здогадками, що б сталося, коли б ми вдарили у цей дзвін. Я не збираюся повертатися додому і з'їхати з глузду, міркуючи про це. Ні за що. Не верзи дурниць! Вигукнула Полі. Хто там з'їде з глузду? Хто там з'їде з глузду? Яке взагалі це має значення, що б сталося? Думаю, кожен, хто зайшов аж так далеко, приречений мучитися цікавістю, поки це не доведе його до клямки. У цьому магія вірша, розумієш? Я вже зараз відчуваю, що вона почала діяти. Ну, а я не відчуваю, роздратовано процідила Полі. І тобі я теж не вірю. Ти мене просто розігруєш. Багато ти розумієш, пирхнув Діґорі. Це все тому, що ти дівча. Дівчатам нічого у світі не треба, аби лиш побайдикувати та погалдикати про чиїсь заручини.
І з цими словами ти виглядаєш точнісінько, як твій дядечко. Аж вискнула Полі. Не треба відхилятися від суті, вигукнув Діґорі. Ми говоримо не про це, а про... О, як же це по-чоловічому? Навіть руками сплеснула Полі. І не кажи мені, як же це по-жіночому, бо будеш просто гидкою мухою-повторухою. Я би не подумав назвати таке дитинча жінкою, відкопилив губу Діґорі. О, то це я дитинча, лютувала Полі. Тоді ти більше не маєш марудитися із дитинчам. Я виходжу з гри, і з мене доста вже цього клятого місця, і досить з мене тебе, мерзотна, зарозуміла, самозакохана свиното. Ану не смій! Гаркнув Діґорі дещо загрозливіше, ніж збирався, адже рука Полі вже потяглася до лівої кишені, щоб торкнути жовтий перстеник. Я не стану виправдовувати його за те, що він чинив далі. Хіба що скажу. Згодом він дуже про це шкодував. Як то часто буває з усіма людьми. Перш ніж Полі дотяглася до кишені, Діґорі міцно вхопив її за п'ясток, водночас спиною відтісняючи від колони. А тоді, відштовхуючи її другу руку ліктем, швидко нахилився вперед, схопив молоточок та злегка коротко стукнув по дзвонику. Аж після цього Діґорі врешті відпустив Полі, і вони відскочили в різні боки, пильно вдивляючись одне в одного та важко дихаючи. У Полі на очі навернулися сльози. Не від страху і навіть не від болю в зап'ястку, а від скаженої люті. Та за мить сталося дещо таке, що геть вибило з їхніх голів думки про сварку. Коли Діґорі стукнув по дзвіночку, той відгукнувся втішною для вуха, не надто гучною нотою.
Та замість ущухнути звук тривав і набував гучності. Не минуло й хвилини, як дзвеніло уже вдвічі гучніше, аніж спочатку. Невдовзі звук став таким гучним, що коли б діти здумали поговорити, хоча вони про це й не думали, а просто завмерли, пороззявлявши роти, то вони б і слова не почули. Дуже скоро дзвін став таким потужним, що дітям не вдалося би перемовитися навіть коли б їм довелося голоси позривати. Проте звук і далі розлягався самою лише невпинною солодкою нотою, в чарівності якої було щось моторошне, аж поки саме повітря в кімнаті не почало пульсувати, а підлога не задвихтіла під ногами дітей. Цієї ж миті до надприродного дзвону долучився ще один шум, незбагнений та руйнівний, спершу схожий на гуркіт далекого потягу, а потім на тріск великого дерева, що падає, зламане буревієм. Здавалося, ніби щось дуже важке валиться долі. Несподівано, з гуркотом та шаленим двихтінням, яке ледь не збило дітей з ніг, близько чверті даху з одного кінця кімнати зрушило, довкола посипалися велетенські брили кам'яної кладки, а стіни несамовито затрусилися. Звук дзвоника замовк. Поволі розвіялися хмари пороху, все довкола знову завмерло. Ніхто так ніколи не дізнався, чи обвалився дах під впливом магії, чи то ці потріскані стіни не витримали нестерпно гучний дзвін. Ну от, сподіваюся, тепер ти задоволений, засапано буркнула Полі. Гаразд, принаймні все вже скінчилося, відповів Діґорі. Обоє подумали, що так воно, мабуть, і є, але ще ніколи в житті їм не доводилося так жорстоко помилятися.
Продовження буде.